Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 8 лютого, середа, це підсумки дня в Маріуполі. І я хочу сьогодні з вами поговорити про важливу, на мою думку, проблему. Це вчителі-колаборанти, люди, які погодилися на співпрацю з російськими окупантами. Дуже палка дискусія, як на мене, триває в суспільстві. Одні люди вважають, що ми, журналісти, взагалі суспільство, занадто жорстокі і суворі до вчителів, які залишилися в окупації і не мали іншої змоги, і от вирішили тому працювати на ворога, запроваджувати російські стандарти освіти, просто тому, що не мали що кушать. Інші вважають, що нема пробачення цим людям, бо вони, на відміну від лікарів, лікують не шлунки і серця, не оперують ноги та кінцівки. Вони поплюжать душі людські, вони ламають свідомість дітей, вони просто вчать їх брехати. І шкода, яку заподіє кожен вчитель-колаборант дитині, що приходить до нього, що вірить цій дитині, людині, ця шкода невиправна. Так кажуть психологи, не тільки я так кажу, невиправна. І єдине, чому може такий вчитель навчити дитину от зараз в окупації, це те, тому що можна брехати. Брехати можна з цією своєю поведінкою, каже вчитель-колаборант. Пристосовувати до обставин можна, спиратися обставинам не можна, тому що брехня – це і є виживання, це і є форма існування нова твоя. Ось що своєю поведінкою доводить дитині вчитель-колаборант. І виправити це неможливо, це на все життя. Як вважають психологи, з якими ми спілкувалися, це травма, з якою доведеться нашому суспільству мати справу ще десятки років по тому. От саме тому особисто я вважаю, що це злочин. І так вважаю не тільки я, так вважає і Конституція України, і Кримінальний кодекс України, конкретна стаття 111-1, яка передбачає окреме покарання для вчителів, які запроваджують російські стандарти освіти. А не запроваджувати такі стандарти і працювати в окупації неможливо, неможливо. Просто тому, що так складена вся російська система. Саме тому зараз в маріупольських школах щопонеділка відбувається церемонія підняття флага Російської Федерації. Там, де немає флагштоків, там просто виходить, як в радянські часи, прапороносець і в понеділок виносить прапор Росії, а в п'ятницю заносить прапор Росії. В кожному класі вбудовуються такі куточки російської символіки. В кожній групі в дитячому садочку роблять куточки російської символіки.
Кожного тижня по понеділках з дітьми проводять розговори про важне і розповідають, як треба любити нову батьківщину, і що не варто шкодити своєму ну, не варто економити своє життя, а віддавати все заради війни, яку розпочинає Російська Федерація. Ось чому вчить зараз вчитель-колаборант в маріупольських школах. Я хочу сказати, що вчора ми розповіли історію про перший реальний вирок, який отримала вчителька, виконуюча обов'язків директора однієї із шкіл в Нікольському районі. Це от просто поруч з Маріуполем. І ця новина була дуже резонансна, дуже багато людей її читала вчора і сьогодні продовжують читати. І я хочу про цей кейс трошечки більше розповісти, бо у когось може скластися враження, що покарання буде не суворе. Саме таке несуворе покарання отримала виконувачка обов'язків директора школи от в цьому закладі з Нікольського району. Пояснюю чому. Історія там така була, що жінка під час окупації вже влітку погодилася співпрацювати з окупантами і погодилася очолити одну з шкіл в Нікольському районі. Вона почала вже в вересні працювати, збирала збори, запроваджувала російські просвітні програми, але десь наприкінці минулого року вона виїхала за межі окупації, за межі Нікольського, виїхала на територію України і знаходиться на території Волині зараз. Там вона працює в якомусь дитячому кружку, мистецькому кружку, щось там викладає в цьому кружку. Її було затримано, відкрите кримінальне провадження, але адвокат уклав угоду, мирову угоду з судом. Є така процедура. Якщо людина повністю визнає свою провину, то вона може укласти з судом угоду, завдяки якому суд відмовляється від розгляду справи по суті, натомість призначає цій людині найменше покарання, яке тільки можливо. І ось ця вчителька, ой, директорка отримала заборону на 10 років викладати, займати певні посади. Натомість їй приговорили до обов'язкового відрахування 10% з її заробітної плати на користь держави протягом року. Тобто протягом року вона буде десь працювати і 10% від заробленого буде отримати держава. А нагадаю, 10 років вона не має права викладати, працювати в школі. На мою думку, це дуже-дуже поблажливий вирок. Але завдяки чому він став можливий? Виключно завдяки тому, що жінка повністю визнала свою вину, виїхала з окупації зараз, тобто вона не була там довго, але була там десь близько там 2-3 місяців.
І повністю визнала свою вину і пішла на співпрацю зі слідством і з судом. От саме через це такий м'який вирок. І що я хочу взагалі-то цим сказати? Я хочу цим прикладом звернутися до всіх вчителів, які зараз знаходяться в окупованому Маріуполі. Я хочу, щоб вони почули мене і зробили правильні висновки для себе. Минуло вже півроку, як ви працюєте на окупантів. Півроку, як ви порушуєте закон. Я думаю, що якщо ви зараз звільнитесь з своїх посад, знайдете спосіб виїхати з окупованого Маріуполя і предстати перед українським судом і визнати свою провину, ви маєте шанс отримати мінімальне покарання. Якщо ви цього не зробите практично в найближчі тижні, то вже після року роботи на окупантів навряд чи у вас буде така змога, навряд чи ви зможете укласти оцю мирову угоду. І вас чекає від 5 до 10 років позбавлення волі, залежно від посади, компенсація майна, а також заборона викладати в школах. Ми фіксуємо кожен прізвище людей, які працюють на окупантів зараз, які знущаються над дітей, брешуть їм в обличчя і поплюжать їх мізки, поплюжать їх віру у високе звання вчителя. Тому я звертаюсь до вас, поки не пізно. Виїжджайте і кайтеся, кайтеся. Це важливо. Важливо для вас самих, в першу чергу. Бо ви не будете працювати в українській школі. На цьому я хочу попрощатися до завтра.